Після майже року широкомасштабної війни в Україні не лишилося галузі, яка б не зазнала втрат. Однак, незважаючи на труднощі, всі ми кожен на своєму фронті продовжуємо виборювати незалежність і свободу для нашої країни. Про те, з якими викликами під час повномасштабного вторгнення зіткнулися лікарі первинної ланки Новогродівської громади, більш детально в нашому сюжеті.
В нашому закладі є 3 амбулаторії загальної практики та 3 фельдшерських пункти. Але, на жаль, один з них зараз наразі працює в дистанційному режимі, це фельдшерський пункт селища Карлівка, ну, тому що там всі знають постійно активні бойові дії. Ми маємо 9 лікарів, я один із них, і один лікар у нас знаходиться у декретній відпустці. Маємо 18 медичних сестер, а все інше – це наші молодші медичні сестри та адміністративний персонал.
Як зазначає директор установи, амбулаторії працюють у штатному режимі.
Ми намагаємось тримати свій медичний фронт, як вміємо, як у нас виходить. Ось, наразі епідеміологічна ситуація в нашій громаді більш-менш спокійна, тобто захворювання на COVID-19 вони майже не реєструються. Ну, звісно, є дітки, які хворіють респіраторними захворюваннями, але їх не так багато.
Наразі активно триває кампанія вакцинації, зазначили у медустанові.
Вакцинуємо дітей за календарем щеплення та дорослих. Активно всіх запрошуємо на вакцинацію. Всі вакцини для дитячого населення у нас в наявності є, тому всіх запрошуємо. Це дуже важливо, вкрай важливо.
В громаді працюють за програмою безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів, за рецептами лікарів у разі амбулаторного лікування окремих груп населення та за певними категоріями захворювань.
Зараз на місцеві бюджети також будуть покладатися медикаменти певної категорії населення, які раніше там закривалися з одного бюджету. Зараз будемо також виділяти кошти в цьому напрямку також для наших мешканців, які тут знаходяться.
На початку січня міська рада виділила кошти на підпостанову 1303. Це було кошти 433 тисячі нам було виділено на цю групу населення.
Такі ліки отримують люди за різними захворюваннями, які підпадають під цю постанову.
Вони всі отримують безоплатно ці ліки. Ми виписуємо наші лікарі, коли вони знаходяться на амбулаторному лікуванні, ці люди, наші лікарі виписують рецепти і потім вже отримують люди ліки.
Також заклади первинної ланки активно співпрацюють з благодійними організаціями за різними напрямками.
У період воєнного часу, воєнних дій, він, звісно, Вплинув на роботу нашого закладу, але ми намагаємось активно розвиватися. Наразі ми приймаємо участь у проєкті посилення медичних закладів на певних територіях з GIZ, тобто ми будемо відновлювати свою стратегію розвитку і так далі. Ми розвиваємось потрішечки, як наскільки це можливо.
Повномасштабна війна показала, що справжні герої серед нас – сильні, сміливі, незламні, мужні та з добрим серцем. І лікарі, попри всі обставини та виклики, готові й надалі надавати свої послуги мешканцям.